Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір. Сьогодні четвертий день. Потужне усилення на чотирьохзіркових героях без жовтого кольору. Ми топ один тримаємось. Чудово, подивимось. Ага, оборона з'їхала в Д, але ну, хоч не в Е, і це добре. Так, ну що ж, топ один поки є. Давайте спробуємо атакувати, подивимось, що в нас сьогодні вийде. Так, одні лікарі. Рігард. Майже всі на альфа-зломі. Так, а нам з себе знімати нічого не потрібно, там всі бафаються. Давайте тоді ось так зробимо. Соньку таку візьмемо. Ну що ж, Кирюшку, напевно, візьмемо такого. Нехай броню підрізає. Поїхали. Подивимось, що буде. Так, ну, синіх немає. Синіх немає. Ну, давайте прокинемо ось так. Та й червоних немає теж. І поляна, як на війні вчора. Давайте ось так червоні. Тут у нас будуть синенькі з червоними. Угу, ще червоні, ще сині. Так. Кирюшку вже сповільнили. Ну, давайте, нам потрібно синіх зарядити. І потім вже по одному їх пробивати. Угу. Так, Кирюша повинен зарядитись. Добре. Тихо, тихо, тихо. Ну, як вони пробивають під бафами. Так. Ну, давайте почнемо, напевно, з Рігарда. Давайте ось так. Подивимось. Проб'ють мої. Пробили, так. Ну що ж, в принципі, як діяти зрозуміло. Потрібно заряджати всіх і пробивати. Так, давайте ось так. Червоних зберемо. Так, поки клик під мінус броньою, давайте трішки йому синенькими проб'ємо. Добре. Угу. Відлікували все ж таки. Ну, давайте проб'ємо. Ні, не вистачило. Так. <clears throat> Треба шукати поле. Давайте ось так. Тут будуть у нас четвірочка синіх.
Угу. Так, ось так червоні, там ще буде трійка червоних. Ось так. Добре, ріжемо атаку. Давайте, напевно, Меліндера спробуємо пробити, тому що у нього ці міньйони не дадуть потім нам життя. Угу. Добре, пробили. Ну так, прийдеться по одному їх пробивати. Угу, так, так, так. Давайте ще сині в пустоту. Добре. Давайте спробуємо зрізати броню і ось так пробити клика, бо там є ще сині під ним. Можливо, йому вистачить синіх. Вистачило, але він відродився. Ось так. Добре. Це чудово. Забрали ще клика, тепер поїхали. Заряджаємо всіх. Угу. Так, зрізаємо броню. Давайте цього проб'ємо, в нього менше. Ага, здоров'я було. Так, сюди ось так. Ось так. Шукаємо, можливо, там синій заїде. Заїхав. Тут червоний приїхав. Добре. Ну, сподіваюсь, нам вистачить двох джунаїдів. Вистачило. Добре. Ну, тут оборона така легка, тому, в принципі, одні лікарі хоч і бафають. О, тут вже важче буде. Це Кіпріот в другому костюмі дуже-дуже потужний. Тому Соньку беремо таку. Кирюшку давайте теж перевдягнемо. Так, ні. Цього. Щоб камінчиками ми могли знімати. Так. Бо нам потрібно знімати контратаку. І камінчиками, і Сонька, і міньйони Хасіодуня. Тому поїхали. Головне пробити Кіпріота. А синіх аж цілих два камінці на полі. М-м-м, оце поляна. Ну, давайте ось так.
У нього ще й міньйони. Давайте ось так. Це зараз зарядиться. Давайте спробуємо знайти червоний знизу. Знайшли. Зробимо ось так. Можливо, джунаїди зарядяться мої. Так, а синіми спробуємо зняти контратаку. Якщо вийде, звісно. Угу. Контратаку зняли, добре. Але міньйонів там дуже багато. Фу-фу-фу. Ну, давайте шукаємо синій, добре. І він там зараз ці будуть його лікувати. Ну, добий. Ні, не добили, але ми зробимо ось так. Знімемо все. Чудово. Тут, в принципі, вийшло добре. Зараз проб'є Тібуртус. Там буде лікувати. Давайте зробимо ось так. Зарядимо Кирюшку свого. Угу. Тихо, тихо, тихо. Повертаємо нам броню. І ось так, і в червоні в пустоту. Так, давайте ось так синенькі ще скинемо. Нам потрібні сині камінчики. Тут хоча б червоних зберемо. Ось вони сині під'їхали. Добре, давайте спробуємо Рігарда пробивати. Тим самим трішки підлікуємо з джунаїдами. Можливо, йому вистачить три синіх. Три синіх вистачило, чудово. Так, давайте пробивати цю. Трішки не вистачило. Так, ну вони під сповільненням. Давайте почистимо поле. Можливо, щось нашого кольору і приїде. Не приїхало. Ось так червоними спробуємо добити. Добре. Ну, так, лікарів ми забрали. Це вже плюс. Давайте ось так. Тібуртуса. Тут буде трієчка синіх. Добре. Ну все, Мітрінку вже ми зараз доб'ємо. Да, важкий був суперник, ну пощастило, там дві трієчки виїхало червоних чи синіх. Давайте ось так, ось так. А, все, вистачило. Добре.
Все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Джунаїд, Хасяодунь. Угу. Нам потрібно з себе знімати. Давайте ось таку соньку візьмемо. Тому що це може і сповільнення кинути. Це може ядом травити. Тому поїхали. Всі на альфа-зломі. Ой. Так, ну що ж, давайте кристал червоний. Раз він є, зберемо. Там той же міньйонів сразу випускає. Тихо, тихо. Тільки не зарядіть. Так, ну Джунаїда ми можемо, в принципі, камінчиком, напевно, добити. Чи, хоча ні, напевно, не доб'ємо. Давайте, ну, сюди ударимо. Добре, сповільнили. Зробимо ось так. Ну, хто сумнівався, але не я. Що він відродиться. Угу. Так, давайте робимо ось такий хід. Зарядили Соню, добре. Зараз все знімемо, добиваємо цього. І потрібно, напевно, Кедмана пробивати. Так, давайте ось так. Є червоні. Але цього нам не вистачить. Так, давайте ось так. Можливо, червоний там заїде, не заїхав. Давайте ще шукати. Ось червоні. Знову він вже міньйонів. Так, ось одунь проб'є. Тихо, тихо. Нам потрібно трішки підлікуватися джунаїдами. І пошукати десь синенькі, як би зібрати. Давайте по центру. Угу, червоні. Так, поле поїхало. Ось так. Угу. Добре, так, Птолемей підлікує. Ну добре, що він лікує. Ага, пасивка спрацювала. Так, ну що ж, пробиваємо сюди-сюди і, можливо, одним червоним доб'ємо. Добре, добили. Ну, тепер потрібно Хасяодуня пробивати. Тут робимо ось таку трієчку. Зар... Ага, синій сам під'їхав. Добре, ну він відродився знову. Ці відродження. Так, давайте ось так.
Угу. Так, знизу червоних і синій під'їхав, чудово. Ну і Птолемея, я сподіваюсь, ми в чотирьох заберемо. Добре. Так, ну тут теж все вийшло чудово, камінчиків достатньо, поїхали далі. Угу. Хасяодунь. Хасяодунь, ну два червоних. Той, що міньйони, які підпалюють, цей травить. Давайте так і поїдемо. Магіканин цей. Не знаю, у мене є, але я поки його не прокачував, не знаю, що з ним робити. Так, ну що ж, давайте почнемо з зеленого кристала. Хотілося зелених взяти, але чомусь я вирішив залишити таких своїх. Так. Угу. Аби тут правильно зіграти. Так, ну у нас там трійка буде синіх через жовті. Давайте пошукаємо, можливо, тут червоний заїде. Заїхав, в принципі. Давайте спробуємо ось так. Поки вони не зарядилися. Зробимо ось так. І спробуємо цього пробити все ж таки. Трішки не вистачило, але будемо добивати його. Так, цього добили. Нам потрібно Кирюшка, бо зараз будуть паразити. І нам потрібно буде лікуватись. Давайте спробуємо ось так. Можливо, десь заїде щось нам потрібне. Не заїхало. І Хасяодунь пробиває, і Кирюшку. Угу. Так, джунаїди, джунаїди. Давайте четвірочку зробимо. Не вистачило. Ось так ще трієчку. Так, джунаїди зарядились, нам потрібно лікуватись. Давайте будемо Хасяодуня бити. Так, а там стійкість працює. Ну, давайте ось так. О, нарешті є сині. Але цього нам дуже-дуже мало. Хоча б трішки підлікуємось, ще у нас червоненькі. Там зараз відлікує Анабелька. Давайте ось так. Ну все, тут камінчики нам відключили по повній програмі. Ой, Хасяодун цей пробиває і пробиває.
Все, мінус. Давайте хоча б джунаїдів зарядимо. Тихо, тихо. Пробиваємо. Давайте, можливо, хоч спробуємо пробити. Ні, це нереально. Дуже багато фіолетових. Так, Магіканін. Ну, звісно, пробиває. Зараз Кирила доб'ють, ні? Але там цей паразит може його з'їсти. Так, трішки червоні приїхали, але цього замало. Ну, спробуємо хоча б Хасяодуня пробити. Він відродився. Ну як це працює? І зараз та буде його лікувати. Ну, давайте ось так, ось так. Синіх немає. Ну, давайте прокинемо через пустоту. Можливо, синенькі під'їдуть. Ні. Заїхали червоні. Ну, добили б уже того. Так. Ну, його в будь-якому випадку потрібно добивати. Раз. Буде лікувати. Давайте хоча б міньйонів зіб'ємо. Так, ну вона вже заряджена. Давайте в неї прокинемо. Так. Так, четвірочку теж в неї. І джунаїди не зарядились, і червоних немає. Ну що, чистимо поле. Не бачу тут я сенсу чекати. З червоні, але зараз по всі... Ну, звісно, звісно, звісно. Джунаїд від'їжджає, скоріш за все. Ну що ж, залишилась одна сонька. Будемо триматись на міньйонах. Так, нам потрібно шукати сині камінчики під цим. Давайте ось так. Ми, в принципі, червоними йому пробиваємо непогано. Тихо, тільки анабельку не заряджайте. Давайте ось так. Угу. Пробиваємо. Так, зараз вона буде лікуватись. Давайте зробимо ось так. Ось так.
Дуже багато не наших камінчи-, камінчиків. Давайте ось так. Поки буде працювати, нам потрібно зарядитись, пробити. Угу. І зараз буде збільшений урон. І ми спробуємо камінчиками синіми її пробити. Давайте спробуємо, ми зарядимось. Ні, це дуже-дуже багато в неї. Давайте ось так, ось так. Соньку заряджаємо. Цей паразит нас клює. Тихо. Ще раз пробиваємо. Знизу камінчики там будуть. Все добре. Фух, Сонька завдяки своїм міньйонам витягла нам цей бій. Дуже-дуже цікаво. Так, ну що ж, поїхали ще один. Так, Азмія, Кедман. Ну, з себе нам потрібно знімати і діспелити. Тому, ой, не знаю, в принципі, можливо взяти зелених ще пробивати. Давайте спробуємо взяти Кедмана і взяти ще Меліндора. Ось так. Меліндор теж дає бафи, плюс діспел. Хоча, можливо, з себе знімати нам буду. Ну, хоча тут сині камінчики, будемо синіми Келайл пробивати. Поїхали. Спробуємо такою командою. Угу. Так, трішки зелених є. Давайте ось так зразу закинемо. Але їй не вистачило, звісно. Давайте пошукаємо знизу зелений. Немає. Ну, давайте ще ось тут пошукаємо зелененький. Так, можливо, їй вистачить зелених. Не вистачило, але ми, в принципі, зарядились, це чудово. Зараз проб'ється. Ми давайте все це знімаємо. Пробиваємо сюди ось так. Синіми спробуємо добити добре. І нам потрібно горіння знімати. Синіх там трійка, в Кедмана не хотілося би прокидувати. І по центру немає як що знайти. Ну, давайте ось так.
Синіх немає взагалі. Угу, це вони ще бафнулись. Немає де шукати, ніяк зверху не підтягнути. Ну, Кедман вже заряджений, давайте спробуємо ось так. Ні, хотів зелений там знайти, немає. Ну що ж, ось так робимо. Де сині камінчики? Так, хоча б зелені. Приїхали. Давайте сюди, ось так, ось так. Тихо, тихо, тихо. Давайте трішки хоча б підлікуємось. Ну, прийдеться четвірку цього робити. Так, давайте знімаємо горіння з себе. Лікуємось. Ну, напевно, Кедмана потрібно першого пробивати. Камінчиків взагалі в нас немає наших. Дуже багато червоних. Так, ну ось трішки під'їхали. Давайте тоді сюди. Давайте Соньку поки притримаємо. Хасяодуня проб'ємо. Зробимо ось так. Кирюшка ще раз підлікуємось. Четвірочку сюди під бафами. Трішки не вистачило. Угу, так. Давайте ось так. Ще зелені. Так, вони там лікуються. Скільки? Угу, давайте. У нас мінус атака, тридцять чотири, два ходи. Давайте почекаємо. Ось так сині. Ой, синіх приїхало дуже багато. Добре. Так, чудово. Келайл відпрацювала. Тепер ми повертаємо атаку, спробуємо добити цього. Знімаємо горіння. Який жирний цей Кирил. Ні, добиваємо його, не хочу я чекати. Чи сподіватись на камінчик. Краще добити. Так, ну, тепер залишилось пробити, напевно, Келайл. Так, ми поки під бафами. Давайте ось так, ось так. Угу, поле жовто-фіолетове. Давайте, тут буде трієчка у нас синіх.
Угу. Так, ну давайте почистимо поле, поки це нам вдається. Так, давайте ось так. Заблокуємо. Угу. Зробимо ось так трієчку. Ну, давайте ось так. Там потрібно було синє скласти, неправильно я походив. Ну, добре. Зараз складемо ось так. Оп. Так, піднімаємо атаку. Знімаємо з себе горіння, пробиваємо Хасіодуню. Ну і все, залишився один Рігард. Потужний, звісно, але камінчиками йому добре прилетіло. Давайте ось так, ось так. Тепер через пустоту зараз, ага, саме синій під'їхав, ще під'їхав. Добре, пробиваємо, пробиваємо, наверное, не вистачить, напевно. Угу. Ну нічого, зараз будемо пробивати далі. Ми під бафами, я думаю, тепер повинно вистачити. Вистачило. Добре, ну сьогодні дуже тяжкі бої. Майже всі суперники на альфа-зламах. Ну, топ один ми залишилися. Так. О, оборона вже виїхала в С. Ну, ось так вона. То С, то Д, в принципі, на такому рівні скаче. Ну, зато в атаці все вийшло дуже чудово. Так, топ один. Давайте подивимось рейтинг. триста двадцяте місце. Я вважаю, що це гарний результат. Ось такий був четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. Всім до побачення.